Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час бажання мого серця нагадати, нагадати нам про одну тему. Часто ми забуваємо про те, що ми маємо в Ісусі Христі. Звичне життя, воно концентрує нашу увагу на якихось нових досягненнях. У нас виникають нові питання, нові клопоти, стихії, тривоги, і вони приглушують наш розум. Десь ми забуваємо, немає часу, коли нагадувати про цінність, яку ми маємо в Ісусі Христі.
Ми схильні робити акцент на невдачах, забуваючи про те, що Ісус нас зробив переможцями. І що б не було тут на землі, ми знаємо, що Ісус подарував нам вічне життя. Як важливо пам'ятати про те, що Ісус мене спас від вічної загибелі. Хоч на землі часто є біль, часто тривоги, часто неспокій, але в небі мене чекає Ісус. Там ідеальний мир, там справжнє щастя, там немає страху і немає болю. Бажання мого серця в цей вечір нагадати е, слова із книги Псалмів, де Давид нагадує мені, що Бог він є всемогутній, що Бог він стоїть над всім. І ми, як християни, маємо славити Його своїм життям, своїми устами, прославляти і возвеличувати Його ім'я за Його велику любов, за Його могутність, за Його силу. Давайте ми разом прочитаємо цей псалом і перед нашою молитвою залишимо ці слова в своєму серці. Буду тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе і мене уздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві святії Його і славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває він в гніві своїм, все життя в своїй ласті. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласті своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох? Чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, й помилуй мене. Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. Щоб славу співала людина, тобі й не змовкала. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе.
Цей псалом, двадцять дев'ятий псалом Давидів, він нагадує мені про те, за що я можу славити Ісуса. Я можу величати Його за те, що Він витяг мене з ями гріха. Думаю, кожен із нас розуміє, наскільки це великий дарунок, наскільки це велика справа, яку ніхто не може зробити тут на землі. Але Ісус проявив милість, Він подарував спасіння, прощення. Він чує наш голос, коли ми звертаємось до Нього. Де б ми не були, Він чує наш голос. Він чує болі нашого серця, тривоги нашого серця. Можливо, інші люди цього не зрозуміють і не зможуть дати пораду. Але Він чує, Він розуміє, і Він може зцілити і допомогти. Славити Бога за те, що я серед живих. Багато людей гинуть, багато людей вже там в вічності, а ми ще на землі живих. І Бог проявляє свою милість до нас, подарував нам цей день, який ми прожили. Дасть Бог, ми прокинемося зранку. І це є велика Божа милість за те, що ми можемо звертатись до Нього і бачити Його руку в своєму житті. Багато людей проживають життя і думають, що це так і має бути, що піднімається сонце, зорі на небі, Бог посилає дощ, ми можемо дихати свіжим повітрям. І багато людей думають, що це само собою так сталося. Але ми знаємо, що це все Божа рука. Це все Бог робить для нас, людей. І яка це привілегія, що ми можемо во всьому, що відбувається навколо нас, бачити Божу руку. Так хочеться, щоб Бог проявив милість до нашої країни. І коли Давид молиться в дванадцятому вірші цього розділу, він говорить: «Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю». Я не знаю, про що ви будете молитися в цей вечір, але так би хотілося, щоб ми разом із Давидом в контексті нашого часу, де ми живемо, коли в країні війна, коли в країні з... багато болю, коли багато переживань, і ми всі молимося про нашу країну. І так би хотілося, щоб разом із Давидом ми могли сказати: Боже, Переміни цей плач на радість. Боже, зроби, щоб в країні, в Україні зупинилася цей біль, щоб зупинилися ці тривоги, щоб цей плач, коли люди втрачають один одного, він перемінився на радість, він перемінився на хвалу, він перемінився на прославлення, щоб справді Бог проявив милість для нашої країни. Тому хай Бог допоможе, щоб в нашому житті ніколи не змовкала хвала із наших уст. Так як Давид говорить: Боже мій, повік буду славити Тебе. Хай Бог допоможе, щоб ми повік славили нашого Бога, Ісуса Христа, тому що Він достойний слави. А йому за все хай буде подяка. Амінь. Помолимося.